Пшениця, де ми знаходимося, то вона тліла ще, мабуть, з місяць ми нічого не могли зробити, тільки розколушили цей ворог, усилили ефект горіння, доступ кислорода тут, ну, як в домені печі, просто було на цьому. І воно ще лежало довго-довго.
Людина приїжджає в своє господарство і бачить, що там все, ну, частина зруйнована, може все зруйновано. Тобто людина спочатку приїхала і вона намагається зрозуміти, що в неї лишилося.
Ну, наше підприємство знаходиться на виїзді з Херсону. І сюди дострілювали майже все, що є. Ствольна артилерія, і РСЗО, і С-300. Зрозуміло, що всі автівки пошкоджені, вантажні були, вікна вилітали. Кожен раз, коли міняємо, там через 2-3 тижні знову якийсь прильот чи подія.
Біля нас стояв мій племянник Ігор, з його батьком я починав працювати. Під час очередної поїздки він підірвався на міні протитанковій і загинув. Ми його поховали, тепер син його працює зі мною. Хотілося забрати своє, відновити його і працювати далі. Як сходить пшениця, як перші рядочки, як вона пробивається, і все пішло. Це неймовірна радість, чи де нічого там не прогадав, як воно там кожна зернинка, чи достатньо влаги, чи вона в цьому, і появилися всходи. Це вже нове життя.
Людям було складно морально. Але я хочу сказати, що навіть якщо тут був приліт там 50 метрів звідси, то всі продовжували працювати. Вони розуміють важливість своєї роботи.
Я дуже тішусь, коли я приїжджаю на виробництво і бачу, що з цього борошна виходить. Я бачу тісто, яке роблять люди з нашого борошна. Це дуже тепло.
Праця, вона і примножить наш шлях до перемоги, до кращого життя, і не дасть морально спуститися до втрати віри в життя, в людей, в нас, в Україну. Ну, просто щасливе майбутнє, мабуть.